Наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. Небесний Отче, зглянься на наш народ український, котрий хоче прославляти Твоє святе ім'я у вільній українській державі. Бо наша ненька Україна знаходиться під загрозою навали чужинця, який хоче збезчестити, зруйнувати нашу святу українську землю. Молимо Тебе, всемогутній Боже, Отче народів, не допусти наруги над народом українським. Молимо Тебе і благаємо, благослови воїнів народу українського, всіх тих, що на передовій, у важких, нелегких, кровопролитних боях захищають святу землю українську, всіх тих, хто долучився до захисту народу українського своєю присутністю, матеріальною та грошовою підтримкою, всіх тих, хто підтримує молитовно. І особливо молимо Тебе, всемилостивий Господи, за наших побратимів, котрі отримали шкоду для свого здоров'я, були побиті, поранені, захищаючи землю українську. Особливо молимося за тих побратимів, що знаходяться у полоні. Звільни їх, Господи, і дай силу і міць духу до несення цього нелегкого хреста. Але особливе наше благання до всіх тих героїв українського народу, святих воїнів, які поклали життя своє на вівтар боротьби За волю і незалежність України. Прийми, Господи, цю кровну жертву нашого народу, благослови наш народ на спільну перемогу і краще майбуття, а ворогів нашого народу розвій по світу, як один, бо Ти благий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих воїнів українського народу, нехай помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. О Пресвята Богородице, покровителько і заступнице славного війська Запорізького, покровителько і заступнице славного війська Української повстанської армії, молимо і благаємо Тебе, візьми під свій особливий покров і воїнів сучасно, сучасних воїнів українського народу. Збагати їхні серця мужністю та незламністю у боях по захисту святої землі української. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. До покладення <clears throat> почесної гірлянди на, у, у, <clears throat> з нагоди пам'яті всіх загиблих воїнів українського народу приступити.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. По молитві. Як я вже казав, тут є присутній бойовий командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпліцький Летун. Я думаю, що всім буде цікаво, щоб він розказав декілька слів, що відбувається там. Бо всі ми знаємо, що те, що говорять нам в засобах масової інформації, не відображає і десяту частину тої правди. Друже командир.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Друзі, не хочу займати багато вашого часу, але насамперед хочу привітати всіх присутніх тут з великим святом, з великим українським святом Покрова Пресвятої Богородиці, святом українського козацтва, святом Української повстанської армії і сьогоднішнього дня святом захисника вітчизни. Привітання хочу передати від всіх бійців Українського добровольчого корпусу, які зараз знаходяться на передовій, в Пісках, в аеропорту, в інших місцях Донецької і Луганської області, де вони виконують бойові завдання. Хочу передати щирі вітання в цей день від бійців п'ятого окремого батальйону, які родом з Івано-Франківщини. Вони не можуть святкувати разом з нами тут, в себе на батьківщині, святкують з автоматом в руках на передовій, знищуючи ворогів українського народу. Зараз іде війна, незважаючи на перемир'я, які нам анонсували, бойові дії продовжуються. В основному це біля Донецька. Всі по новинах бачать аеропорт, Піски, Авдіївка, інші населені пункти в тому районі. Наші воїни мужньо, цілодобово проводять бої. Ви чули про кіборгів з аеропорту. Цілий підрозділ Українського добровольчого корпусу виконує там бойове завдання разом з бійцями третього полку спецназу і бійцями дев'яносто третьої бригади.
Ми можемо бити ворогів, ми їх б'ємо, і не дивлячись на перемир'я, на домовленості, на все те, що відбувається в політичному просторі, ми переможемо, тому що ми приречені на перемогу. Починаючи з Майдану, починаючи з революції, яка розпочалась зимою, український народ став іншим. Це тепер народ-переможець. Тому ми переможемо. Слава Україні!
Тут присутній ще один із бойових наших командирів Василь Абрамів Смерека. Я думаю, що він теж зможе декілька слів цікавих для всіх розказати. Друже командир.
Всечесний отче, побратими, друзі, шановна тлумацька громада. Я Василь Абрамів, керівник правого сектору Івано-Франківській області. Хлопець, який пройшов тюрму, випробування і переслідування. Режим Януковича, таких, як я, хлопців, хотів засадити в тюрму, і то надовго. Ми ж не зламалися. Це свято наших воїнів дало нам так само загартований дух, як наші попередники-повстанці, так як ми вірно боролися з ворогами українського народу та української землі. Ми бачимо всі, що зараз в владних кріслах позасідали ще ті режимні пси, які хотіли гнобити мій народ під час Майдану.
Молодець!
Ми їм не дали затанцювати революційну лють українського народу. Не дали їй заспівати. Ми показали, що в наших жилах тече козацька кров, що в нас є козацький дух, в нас є повстанський історичний досвід. Ми не дамо український народ гнобити і робити з нас рабів. Шлях молодого українського націоналіста був нелегкий. За час правління Януковича я отримав три судимості. Одну за відпил голови кату українського народу Сталіну в місті Запоріжжя. Я і мої побратими з організації «Тризуб» імені Степана Бандери не могли дивитися, як плюндрується українська земля такими пам'ятниками, які пролили кров на моєму українському народі, які загубили життя мільйонів українців. Ми пішли і відновили справедливість, за що я отримав свій перший срок. Три роки позбавлення волі з відтермінуванням на два з половиною. Але це ще був не кінець.
Режим, вважаючи запроторити мене в тюрму, ще повісив на мене підпал партії регіонів за дві тисячі дев'ятий рік в місті Галичі, Галицького району. За цієї судимості мені ще додали три роки, але також з відтермінуванням. Завдяки саме Галицькій громаді, яка мене визволила, і завдяки депутатам тодішнім, які мали свідомість, взяли мене на поруки. Я вірою і честю і правдою служив українському народу. Я виховував українську молодь, я проводив вишколи, я готував українську молодь саме до революційного чину. Третю судимість я отримав вже під час Майдану. Я бачив, що повторюється сценарій дві тисячі четвертого року, коли український народ хоче щось змінити, а політичні боси тільки кидаються обіцянками. Мені запам'яталося одне. У дві тисячі четвертому році вони кричали сцену бандитам тюрми, а бандити прийшли до влади. Саме ті бандити, які українську молодь потім по тюрмам кидали. Бачучи, що на Майдані далі це відновлюється, спускається пар з мого українського народу, ми вирішили, українська молодь, піти на штурм адміністрації Івано-Франківської області. Нас тоді всі політикани засудили, назвали нас провокаторами, бо вони не були готові до цього дії. Але ми бачили, що шлях має бути такий, має бути рішучий. І молодь саме має бути авангардом національної революції. За молоддю саме майбутнє. Там я отримав третю судимість, де був вигнаний з Івано-Франківщини, де я очолював п'ятий поверх проспілці на Києві, на Майдані. Мені вдалося повернутися на Івано-Франківщину вже в січні, де я взяв участь в штурмі другому адміністрації, де потім на мене був вчинений замах, де я був протаранений машиною. Але ми довели цю справу. Ми показали, що ми український народ. Ми взяли руки коктейлі і пішли вперед. І за нами пішов український народ, бо ми ще український народ так само. Ми не можемо дивитися, скільки політикани будуть колотити воду в ступі. двадцять три роки віз в тому самому кінці, що і був. Одні розмови, обіцянки. Нема ніякої відповідальності. Попередній нардеп, який був обраний у нас тут, Купчак, всі знаєте.
Де він відповів, зрадник той? Де та карність? Хто з політиків поніс відповідальність за нього, що водили його за рукав в кожну сільську раду? Ніхто не відповів за це. Тому що вони чують безкарність, вони не мають страху під українським народом. Вони думають, що вони будуть робити з нами, що хочуть. Так не буде. Мій український народ став на правильний шлях боротьби. Мої хлопці з добровольчого українського корпусу зараз вірно боронять східні кордони нашої держави. Наші хлопці зараз вишколюються саме на Івано-Франківщині, а потім відправляються на схід. Ми бачимо, що ми не можемо лишити перемогу тим політичним шулерам і шкурникам, які завжди будуть міняти прапори над собою. Має бути чітка ідеологія, чіткий напрямок. Скільки можна жити в Україні без чіткого напрямку? Я хочу, щоб моя українська молодь виховувалася в патріотичному дусі завжди. Щоб вона мала майбутнє, щоб їй був гарантований розвиток, повноцінний, не жебратство, бо в нас одне жебратство. Мій народ завжди окрадають, а потім крихти йому зі стола зсипають. А ми б'ємося за ті крихти між собою. Так не має бути. Українська економіка має працювати на український народ, а не олігархічні кишені. Влада має служити саме українському народу, а не олігархам. Міліція має служити українському народу, а не боронити ту владу і їхні статки. І так ми маємо зробити. Ви знаєте, в нас на базі біля Донецька був з'їзд партійний. Не в фешенабельних мотелях, готелях, ресторанах, а в бойовій обстановці, де хлопці приїжджають з фронту, ми зробили свій політичний з'їзд. Частина хлопців, які мають ораторську справу трохи займаються, мають політичний авторитет, відправлені саме на політичний фронт боротьби. Тому що ми розуміємо, що не тільки всі питання вирішуються на фронті, а так само є політичний фронт. Ми будемо класти своє життя, вони будуть в задниці свої теплих кріслах сидіти. Так не буде! Так не буде, ми мусимо йти вперед. Тому було вибрано молодь, хлопців, які жертовною боротьбою себе показали попередньо. Не пустими гаслами, а саме своїм прикладом боротьби. Ви знаєте, я вступив в організацію «Тризуб» імені Степана Бандери, коли я приїхав з заробітків. Всі мене питали, чого я приїхав. Я сказав, я приїхав край боронити. Бо мої українці мають жити краще. Мої батьки, мами не мають за границею задниці підтирати. Вони можуть тут повноцінно розвивати і свій бізнес, і роботу. Моя молодь тікає з України. Я не можу на це дивитися. Що ми тоді за країна? Кого ми тоді обираємо?
Дивимося на молодих. Нас зараз будуть годувати різними гречками, гнилими ковбасами, бо саме ми політиканам зараз потрібні перед виборами. Ми мусимо зламатися в цій свідомості. Ми, український народ, обираємо українську молодь, яка готова довершити українську національну революцію.
Молодець! Молодець!
За нами перемога, за нами майбутнє. Слава Україні! Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Я від імені Капеланської служби Добровольчого українського корпусу і від свого особистого імені хочу також всіх вас привітати із святом Покрови. Це особливе свято для нашого українського народу. Особливе тому, що воно об'єднує покоління нашої нації. Воно об'єднує, це свято об'єднує тих незламних, хоробрих, чубатих запорожців, які знали, як провчити ординця на нашій землі. І славно вчили. Легенди про наших предків ходили по цілій Османській імперії. Покров Пресвятої Богородиці об'єднує вояків Української повстанської армії, які не знеславили своїх дідів і прадідів. Вони добряче вчили окупанта на нашій землі. Вчили так, що їх до сих пір не можуть забути московські ординці. І сьогодні вони прийшли, щоб черговий раз залякати нас, та цього не буде. Боротьба українського народу, боротьба українського патріота – це боротьба любові. Любові до своєї землі, до свої, до свого народу, до своєї церкви. Тож тому, що саме любов до церкви штовхала на героїчні вчинки священство нашої церкви. Саме любов до народу штовхала на такі приклади героїзму наших прадідів, на котрих вчаться до сих пір багато народів світу. І саме любов до своєї української землі підштовхнула сьогоднішніх героїв, героїв української нації, Покинути теплу хату і піти на передову. Тому що вони відчули у своєму серці стогін української землі, яка стогнала під лаптями московського окупанта. Вони пішли, взявши до рук зброю, щоб захистити, захистити своїх матерів, дружин, дівчат і сестер. І саме у любові ми всі повинні об'єднатись, об'єднатись і стати єдиною монолітною нацією. Тому що тільки в єдності сила народу. Як нам бути? Як нам це зробити? Задаймо собі запитання, як на нашому місці поступив би Христос? Христос – воплочення любові. Бог, який прийняв тіло, але є один момент, коли Він не вчить і не проповідує, а побачивши торговців у храмі, бере бич у руку, ногою перевертає стіл і, б'ючи їх, виганяє з храму, зі словами: «Ідіть і не осквернюйте дім Отця мого». Наслідуючи Христа у любові, і тут ми повинні в цей момент наслідувати Христа, взяти умовно в руки той бич і вигнати отих торговців з нашої землі, які намагаються торгувати душами наших дітей, намагаються поплюжити і плюндрувати нашу землю. Подібно як Христос тих, так і цих окупантів і ординців ми, об'єднавшись, зможемо вигнати за межі нашої святої української землі. Тільки із молитвою, тільки із надією на підтримку Пресвятої Покрови ми зможемо здобути воістину українську соборну самостійну державу. Нехай Господь благословить наш народ український на спільну перемогу та краще майбуття. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ще одне оголошення. Шановна громада, ще одне оголошення до вас хочу сказати.
В суботу на Івано-Франківщину приїде провідник правого сектору Дмитро Ярош. Я вас всіх офіційно запрошую, а також ви ще побачите в інформаційному плані, коли на яку годину в Івано-Франківську буде це дійство відбуватися. Я є також кандидатом по вашому окрузі вісімдесят четвертому. Але ви не побачите на кожному слупі мою рекламу. Тому що я бачу, що це даремне витрачання грошей. Коли мої хлопці на фронті кладуть життя, я бачу, що краще ті ресурси покладу туди на забезпечення хлопцям, які буде рятувати їхнє життя і їхнє здоров'я. Нехай люди вчуться пізнавати людей по справам, по вчинкам і що про них говорять. Я думаю, ми тоді оберемо краще, а не хто краще говорить і виступає. Ви згідні зі мною?
Честь і слава тобі!
Дякую.
Честь і слава тобі! Клоняюся тобі! Честь і слава!
Я вас всіх прошу, з хати до хати, з подвір'я до подвір'я. Розказуйте про хлопця з правого сектору, Василя Абраміва. Розказуйте, що є героїчна молодь, яка наслідує своїх попередників, яка не зламалася, яка непідкупна і йде вперед до перемоги.
З нами Бог і з нами Україна. Наша перемога буде за нами, бо наша справа свята.
Дякую за увагу!
Свята справа по захисту української землі. Щиро дякуємо за молитву, за вшанування наших загиблих побратимів. Нехай Господь благословляє всіх.
Батальйон. Після команди розхід по машинам. Розхід!